Е, гімн України і буде молитва.
І, в принципі, це ми можемо інтерпретувати в ключі останніх заяв українського уряду, які є симетричними, сильними, коли Арсеній Петрович заявив, що ну, якщо федералізація, то, то давайте конфедералізуйтесь. Якщо нам другу державну, давайте ведіть українську другу державну. Тобто, скільки нас вже обікрали, по суті, забравши частину території, вже немає чого боятися. Загроза не актуальна. Силу було використано, власне, проти України, і тепер ми можемо діяти.
Так. Мені здається, що попереду ще ці всі судові розборки з приводу ціни. Я думаю, тут Україна буде достатньо жорстко відстоювати, ну, нижчу ціну, тому що накладається окупація Криму, і, ну, під це діло можна, скажімо так, як контрибуцію, ну я в кавичках беру, так, відшкодування збитків можна зробити обґрунтування для нижчої ціни, і там є широке поле для дискусії.
Абсолютно. Імперська велич річ дорога, і за неї треба платити. Тим більше в силу останніх заяв МІДу про можливу незаконність реверсу, на думку російської сторони, з Європи, а так як Німеччина заявила, що готова до десяти мільярдів кубів продавати Україні реверсним потоком, ми бачимо, що ця тема стає проблемною.
Угу.
Значить, ми б'ємо в ту точку, в яку потрібно бити.
Ну, росіяни завжди дуже нервово реагували на будь-які спроби України якби самостійно тут оперувати з цінами на газ і на ціни на транзит, так, і зараз ми бачимо те саме, фактично вони дуже чутливі.
Так, так.
Хоча так, зовні зберігають, як це кажуть, хорошу міну, да, при плохой грі, тобто, що в козирі в них, але не все так однозначно.
В принципі, це і насамперед робиться на внутрішній ринок, тому що якщо експортом Росії довгий час був енергоносії, тепер головним товаром став на зовнішній ринок страх і загроза, а на внутрішній почуття власної зверхності, відповідно, це не сприяє економічному процвітанню.
Добре, то ось ще одна новина. З Криму і Південного Сходу України на Львівщину виїдуть дві з половиною тисячі біженців. Ну, це мається на увазі <clears throat> мешканці Криму та південних областей, Харківської, Херсонської, Одеської. Ну, популярний напрямок. І їдуть, їдуть в Київ теж їдуть, але одразу на, на, на Львів, так?
Цікаво, насправді, правда?
Поближче до західного кордону.
Можливо, це, це ж, можливо, це жертви пропаганди бандерівців, вони такий сильний вплив мають ці ідеї, що люди як зомбі їдуть в Західну Україну.
Так, так.
От, от, так, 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 бо ж тут їх захищали, а вони ж <laughs> прямо до своїх потенційних кривдників біжать.
І кримські татари теж їдуть.
В чому ж справа? Оце цікаво. Насправді дуже шкода, що люди мусять зриватися з тих місць, які вони любили, де залишили свої спогади і своїх друзів.
А є щось позитивне, цікаво? Можна тут якісь позитивні моменти знайти?
Але позитивне тут є однозначно. По-перше, це відбув-, означає внутрішню інтеграцію країни.
Я теж подумав, що це мобільність ця і збільшення інтенсивності контактів між регіонами, чого раніше не було.
Абсолютно. Це е, також подолання стереотипів як е, результат і зміна взагалі парадигми мислення багатьох людей. І це говорить про те, що ми як країна, як держава відбуваємось, тому що у нас
Хоча й в такий негативний спосіб, але ну, українці, бо українці важкі на підйом, то, <laughs> ну, на жаль.
біда об'єднує. Угу. Але вже як <laughs> нас підняти, то...
Так, так, так. Ага, ну, добре. Вірніше погано, але що ж, в цьому теж можна знайти якийсь плюс.
Ну, я розумієте, стратегія, іде боротьба за людей. Відверто кажу, ну, Крим як ресурс – це як валіза без ручки. Зараз боротьба має йти і з нашої сторони, і з боку російської за людей. Тому що ресурсів для самодостатнього існування у півострова немає абсолютно.
І стратегія Путіна якраз і полягає в тому, щоб з одного боку в рамках створення невиживальних умов для багатьох людей там, а на створення виживальних грошей просто немає, залучити цей людський капітал і певним, з одного боку, батогом поганого життя, з іншого боку, пряником підйомних грошей, запросити, ну, кілька десятків тисяч хоча б людей, а бажано до пару сотень на Дальній Схід.
Угу.
Примор'я, Хабаровський край, Камчатка, Сахалін для освоєння цих територій і створення такого форпосту для розш...
Угу.
проти розширення Китаю е, на північ.
Ну, мені щось здається, я, я це теж читав про ці плани, і вони вже кілька років, і програма є у них по заохоченню співвітчизників, але
З Дальнього Сходу. Ну, воно працюватиме. Воно працюватиме.
я скептичний, нема шансів. Ну, хто поїде з...
Поїдуть п'ятнадцять тисяч доларів, двадцять тисяч доларів підйомних, поки що можуть осилити. Ну і, а від того, що в Криму будуть зарплати, пенсії на рівні ста-ста п'ятдесяти доларів, скільки економічно, або будуть дотувати як Чечню, але хіба є така кількість грошей.
Якщо в Крим, якщо в Крим завести... Так. Угу.
Тому я очікую, що це може відбутися. В Крим, з іншого боку, поїдуть відставні чиновники, апаратчики, силовики, будуватимуть дачі, олігархи будуть...
От Крим рай для відставників всіляких гатунків.
Так, так, так. Тому це спосіб робити реверанс до лояльної еліти, використавши нашу територію для цього. А ми, відповідно, теж повинні дбати і дбаємо таким чином за людей, запрошуючи тих, хто для кого.
Ну, тут ми не враховуємо єдине, не враховуємо е, думку і дії самих кримчан, виходить так, тому що ну, не, не, не вважаємо, що це якийсь суб'єкт. Цікаво ще, як вони відреагують, і тут...
Цікаво, просто нам треба підставити плече допомоги, бути готовими при-, приймати людей, а не тільки чекати, чи вони залишать. Щоб у них був не тільки варіант лишитись в Криму і виїхати на Дальній Схід чи кудись, бо в Москву і Пітер і так ніхто нікого не запрошує. Але щоб був ще варіант е, приїхати в Україну і жити в Україні.
Ну, тоді, як в цьому ключі ми можемо розглядати цей проект закону про окуповані території, так? Там досить жорсткі умови, ну, пропонуються, воно, звичайно, зараз критикується, може змінюється там, де ну, певна, певна, певний кордон виникає, так? І Україна цей кордон підтримує і збільшує ціну на воду, там, струм. Це не є, це не є заохоченням, на мою думку.
Це логічно.
Це...
Це, а як ми можемо заохочувати е, людей до чого? Ну, наразі Крим як територія нами де-факто втрачена. Ми можемо заохочувати тільки наших людей, але в Криму ми не можемо цього робити, всі канали перерізані. Ми можемо запрошувати людей в Україну і чекати можливості повернутися туди, тому що Росія, приєднавши Крим, створила можливість для від'єднання від себе будь-чого іншого. І такий момент рано чи пізно настане, але для цього нам потрібно насамперед людей, які готові розбудовувати Україну і зробити її успішною, щоб після того, коли настане цей час Ікс, Україна була більш бажаним образом майбутнього для Криму, кримчан, ніж те, що залишиться від Росії.
Мгм, добре. Ну, наступна новина м, про те, що партії Кличка і Порошенка йдуть на київські вибори разом, е, ну, тобто передвиборна кампанія е, з виборів президента України е, і мера столиці, і Київської міської ради має бути спрямована на об'єднання зусиль. Ну, це такі це слова Павла, Павла Розенка в ефірі П'ятого каналу.
Так.
Ну, новина передбачувана після того, як Кличко на користь Порошенка зняв свою кандидатуру. Ну, до речі, про цю співпрацю говорять різне. Я особисто, не, ста-, не маючи таких ось там сентиментів до цих е- кандидатів, я вважаю, що це достатньо правильний хід і, ну, ймовірність, що обидва виграють, ну, досить висока.
Mm. Ви помітите, найчастіше критикують а, цей крок ті, хто працює в команді Юлії Володимирівни, тому що насправді це дуже посилює Порошен... шанси Порошенка а, як президента і, і досить сильно пос... практично робить непереможним Кличка на виборах мера Києва. Хоча є інші сили, які за рахунок розпорошення, розпорошення того, що підуть команди там, молоді від Черновецького, піде Катеринчук і Леся Оробець з великою командою волонтерів.
Угу.
Можуть бути різні сюрпризи на виборах. Але наразі я згоден з вами, це крок більш сильний, спрямований насамперед на об'єднання, але проти ще Юлії Володимирівни предметно, команда якої володіє адміністративним ресурсом.
Угу. Тут мені цікаво, от Кличко, коли погоджувався на цю співпрацю, ну, яка, яка була його мотивація? Що він ще не готовий до поста президента? Чи, чи...
Тут я зніму капелюх політолога і одягну, напевно, капелюх психолога і любителя боксу. Дивіться, якщо ми спостерігали, хто спостерігав історично за розвитком кар'єри і стилем битв Віталія, він не б'є в тих ситуаціях, коли можна ризиковано отримати в протихід.
Угу, угу.
Він не лізе в те протистояння, де, скоріш за все, найбільш ймовірно програє. Тому і він, будучи людиною з менталітетом чемпіона, хоча й не боїться поразок, він йде до кінця, але він прагне вести той бій, в якому у нього найбільші шанси для перемоги. Для політика три поразки в виборах практично завжди означають кінець. Ну, дуже рідко буває інакше.
Угу.
Дві поразки в дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому він вже отримав. Тому краще е- Для його перспектив і для його функціональної готовності стати президентом колись, перше стати президентом, тісно перемогти в київських виборах і набратись відповідного досвіду, тому що це стартовий майданчик буде досить сильний. А він більше не є відповіддю на проблему, рішенням тої проблеми, яка була, бо він сприймався як рішення проблеми Януковича.
Угу.
Ну, він більший, сильніший, благородний і чесний, він переможе, так, ми підтримуємо.
Ну, до речі, казали, що...
Зараз Януковича немає, і потреба така велика в Кличко як президенту відпала.
Ну, так. До речі, казали, що реально Янукович так побоюється. Єдиного, кого він там побоюється. Чисто то, що Кличко великий <laughs> фізично.
Так, так. Ну, тепер Янукович вже минуле, тому кого він побоїться, вже його проблеми особисті, а не наші з вами, слава Богу.
Добре. Ну, що ж, з, так, з таким оглядом новин ми, мабуть, зараз будемо закінчувати. І у нас є гість, і за якусь, за якісь кілька секунд ми продовжимо.